Я вам покажу ці от три ліфтові кнопки. Є у нас вп-30М, 721 і 53. Сьогодні я вам покажу і розкажу про них більше. Почнемо з вп-30М. Ось така от кнопочка. На жаль, без лампочки накалювання, але шильдик в неї нормальний. 72-го року, місяць жовтень, здається. У такому вона інтересному стилі. Такому. І от це, що про неї розказала. Далі у нас іде вп-721, така от адміністративна. Колись такі от стояли в лікарні, але вона класна. Прикол в той, що в неї не зрозуміла типу дата. Написано, що місяць 09, але четвірка, я не знаю чого. Чи то 84-го, чи 74-го. Так що не ясно, яка то кнопка. А тепер переходимо до інтересної кнопки, яку ви знаєте. вп-53. І сьогодні я таку штуку я до неї переробив. Скажете, що тут таке? Тепер дивіться. Коли я нажимаю сюди, тепер дивіться на кнопку. Отак вона залипає. А тепер дивіться. Вона відлипає. Отака от інтересна конструкція получилась. Зараз вам покажу. Вот така вот вона. Такий вот обзор получився на ті кнопки ліфтові. Зараз вам покажу шильдик вп-53, такий від вон. От тут можна замітити, що тут типу, намальована четвірка така от. Місяць 1 січня 84-го року. От 01 4. Такий от обзор получився на ці кнопки. Всім до побачення.